Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У ЗМІ з'явилась інформація, за якою президент Європейської ради Шарль Мішель закликав Європейський Союз підготуватись до розширення до 2030 року. Відповідну заяву він зробив на форумі в словенському курортному місті Блед у понеділок, про що повідомляє кореспондент «Європейської правди». Про що говорив Шарль Мішель? Наступне зазначив. Я вважаю, що до 2030 року ми повинні бути готові до розширення. Це означає, що наступний довгостроковий бюджет Європейського Союзу повинен включати наші спільні цілі. Це амбітно, я знаю, але це необхідно. Це свідчить про те, що ми налаштовані серйозно, сказав Мішель. За його оцінками, встановлення терміну дасть трансформаційний поштовх реформам, викличе інтерес, інвестиції та краще розуміння. Вікно можливостей відчинене, ми повинні діяти. Розширення більше не мрія. Час рухатись вперед. Попереду потрібно виконати багато роботи. Це буде складний процес, додав Мішель. Також було зауважено, що лідери ЄС мають обговорити розширення на своїх наступних самітах. Ми займемо позицію щодо відкриття переговорів з Україною та Молдовою. І я також очікую з Боснією і Герцеговиною. Грузія також повернеться за стіл обговорення, зазначив Мішель. Мішель виступив із програмною промовою на форумі, який зібрав усіх лідерів Західних Балкан. Перед присутніми лідерами він підкреслив, що розширення ЄС є і залишатиметься процесом, заснованим на заслугах, оскільки членство ЄС несе як обов'язки, так і переваги. Ось така, знову ж таки, інформація була опублікована в ЗМІ. Це дуже, знову ж таки, позитивний сигнал, і тут Україна, знову ж таки, може мати розуміння, що вона стане повноправним членом Європейського Союзу до 2030 року. Питання, знову ж таки, виходить з того, наскільки швидко ми до цього періоду часу можемо виконати усі там вимоги, які буде ставити нам Європейський Союз, провести реформи, зміни і таким чином здійснити остаточну трансформацію до єдиної європейської родини. Чому я вирішив, знову ж таки, проаналізувати ці слова Шарля Мішеля? Тому що це більш така реалістична дата, за якою ми можемо стати членом Європейського Союзу, а не ці дати, які там говорили наші, знову ж таки, чиновники, що через рік, через два, через три. Очевидно, що саме розширення якраз може відбутися до 2030 року, і це ми повинні, знову ж таки, взяти на озброєння цю дату і до неї, знову ж таки, максимально виконати усі ті зміни, які необхідні для остаточного результату. Тому за цим ми, знову ж таки, будемо уважно спостерігати. І тут важливо додати, що ще у попередніх аналітичних матеріалах також йшла мова про те, що якраз збільшення членів в Європейському Союзі, країни маю на увазі, це якраз може відбутися ось на цій фазі 2030 року. Тому це дуже важливе, знову ж таки, повідомлення, і це вселяє, знову ж таки, певний оптимізм щодо наших європейських планів щодо інтеграції. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, підписатись на YouTube канал, поставити, знову ж таки, вподобайку і не забувайте прокоментувати його і ділитись ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!